Отака то закупочка. Не знаю настільки, бо це просто все взято на хрестик. Різанув та й потонув. Я в кінці хрусть і стою такий з шлангою. Колись давно я був ще молодим. <laughs> Я взяв цей об'єкт. Якщо ще все піде нормально, то я це закину раз точку, дві, і сюди хвости викину, і все, на сьогодні хватить. Бо я, якщо чесно, вже підутомився. Сьогодні вже весна. Все розтає. Навіс почав текти, але що ж робити? Ну, металочерепиця, вона конденсує. Плюс три. З криші почав спускатися сніг, ночі як гепнуло. Ми ж не поняли, що воно. Рано виходжу, а вдоль веранди все лежить на землі. Ну, тільки що почистив та позбивав те, що звисало, похило все. І от з тої частини все пішло. Ну, тут десять метрів і ззаді хати десять метрів такої самої штукенції. А світла в нас немає. Звісно, єлі ми піднялись на цей восьмий поверх. Отака то закупочка. Не знаю настільки, бо це просто все взято на хрестик. Куча натяжних гільз, з'єднань, фітінгів, коротше, водорозеток, трішки по каналізації, ізоляція. Труби не було в наявності, доберу післязавтра. І два унібокса взяв. Це буде контур закинутий вон там в санузел, з тудова проштроблюся. В общем, тепла підлога буде водяна там, і контур закинув в туалет також. І для регулювання унібокс поставиться в одній кімнаті і в другій. Ну а так що ж, зараз, мабуть, та придеться щось довбати, мабуть, мабуть, буду там питатися щось зробити. Да, там, звісно, ще підбивати треба, але нічого страшного. Ну і врізатися треба ось тут у холодну гарячу воду, щоб на кухні розкинути. В общем, погнав я працювати. Так, що ж, різанув та й потонув. Але то не біда. В общем, зараз, ага, інструменти я не настроїв. Взяв я, як завжди, в оренду інструмент. Так, які у нас тут. А це, мабуть, той, що я то розбрав, да? Що в мене тут стоїть? шістнадцята, двадцята. Якраз нормально. А тут у нас треба знайти двадцяту. Все, двадцята. Зараз почнемо хоч щось робити. Ні, щас що, щас в туалеті воду розпресую, потім, мабуть, займуся на кухоньці. І так плавненько, плавненько все піде. В общем, от забудовника закинута, холодна, гаряча. Зараз треба це все діло з'єднанням зробити.
Я не взяв цього струбцинку, да? А й дома став. От Сережа. Ну ладно, буде незручно, но так і буде. Щоб гільзу держати. Ну, поки розшириш, вона оце лізе не туди, куди треба. Так, труба розширена. Тепер з'єднання. Підтягую гільзу і... Хоча й не відкинути, а все. Так, двадцятка. Мабуть, в цю сторону. Достане чи ні? Не достане. Треба поміняти. По-другому поставити. Є, двадцять, двадцять. Все, тепер можна пресуватися. Точніше натягуватися, бо чи ж пресуватися. На холодну є. Так само повторити треба на гарячу. Ну, спочатку гарячу закину, вона по прямій йде, а потім вже холодну. Все роблю двадцятою трубою. двадцять п'ята закинута до котла і у квартиру по ходу. А далі розкинута двадцята. Я так, так само нею. Так, а тут я це не знаю, получиться його чи не робити так. Це ще ж теплу підлогу тут треба, хоча може по прямій буде. Та, мабуть, там по прямій. Це сюди. Що хоч, то не хоч, да?
То розкажи нам, може, щось, що ти там вже зробив.
А я нічого не зробив.
Тільки тапочка прищіпна.
Що вам тут? А? Тапочка? Ну да. Драний тапок в мене. Я тільки що натяжні гільзи тягнув. Такі думаю, треба приподнімати, щоб тапка не запресувати. Припідняв, припідняв, в кінці хрусь. І стою такий з шлангою. <laughs> Короче, трошки получилася бідушечка. Ну то не страшно.
Нормально. В общем, зараз отут треба собрати це все діло. Трошки, може, і тут водичку зроблю. Побачимо. Там мені треба світло. А світло буде дуже пізно. Отак. А поки що так, бо тут треба трошки підбити. А тут треба трошки підрізати. Ну, зараз оці хвостики отут соберу, щоб понять, що, щоб не мішало. А потім уже різану коло котла двадцять п'яту на гарячу, на холодну. Та отут треба порозкидатися двадцяточкою. А, ще тут трошки підбити. Бо ось ця планка, я вчора їх не брав, а треба планку ось сюди отак втопити стіну і дві водорозетки поставити. Ну, тут роблю навскоси, щоб от менше довбатися. В общем, отак. Да. Потихеньку робота йде. Це буде сюди. Значить, зараз поміряємося, скільки нам цієї труби треба. Отак. Там зайде туди, тут сюди, отак. Вирізаюся коло котла. Гарячу вже зробив. Тепер холодно. Це щоб на кухні була вода. Розширяю трубу. Далі тройник двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять. Ну, сейчас натяжні гільзи. Бахну і все. А, стоп. Штопор. Треба придержувати. Що так? Так зручніше. Так, і все є. Тепер тут обрізати. Так. Забрать лишнее. Все чітко. Ну, та сама процедура. Гільза. Розширення. Декілька разів з проворотом розширяю, щоб воно більше розширило трубу. І тепер з'єднання. Так. Тут вліземо. Не вліземо. Значить, буде так.
Що, де? Де? Ой, труба дотяглася нормально. Ще разок. Єсть. Все. Фу. Тепер міняю на двадцятий. А тут двадцяточка вже піде. Так, тепер треба сюди з'єднати з тройником. Один піде на посудомийку, другий на звичайну мийку. Зараз кусочок присану, потім і тут з'єднаю. Угу, угу. Есть. Так.
Скотч. Там час доходить, да?
Да. Десь тринадцята минута.
Угу. Та ладно ж це. Не всуну чи що? Єсть. Ну, потім буде світ, тут ще трошки підбить, щоб воно трошки сіло, та й все. Все буде сюди. Фух. Ну, в принципі, надо світло, надо перфоратор тяжелый. Трохи підбить. Ладно, зараз присану цю точку, але я не знаю, чи в мене вистачить шланги цей. Ой, труби, точніше. Треба поміряти. Заїхали ми на об'єкт, якого ви, мабуть, в Ютубі і не бачили. Да. В общем, колись давно, я був ще молодим, <laughs> я взяв цей об'єкт. Да. Що таке? До стіни торкнув? Сережа, не роби таке, ти нормальний, якби чувачок. Коротше, ми тут а, робили підготовку, трошки переробляли по сантехніки. Е, трап я там переробляв, бо, ну, я люблю трап ставити до стіни, але бачите, тут такий без бортика, бо замовниця сказала, що буде бортик невеличкий від душової, ну, щоб двері там їздили. Е, стояк у нас там, тут ми штукатурили, бо стіна розвернута була. А це ось короб переходить сто десята труба у туалет. На тій стороні. Тут перепланування робила замовниця. Е, плиточку вложили, в общем, та довго ми тут працювали. Тут місяця півтора роботи було, бо ось на кухні плитка вся одного формату і одного дизайну. Там під вікном збивали цього. Як його? Кирпич був. Забудовник вічно вставляє в пів кирпича такий подоконник непонятний. Там збивав, тут збивав. Ну, зараз бардак, хаос, бо хлопці мебель збирають. Моя задача зараз поставити пралку-сушку. І потім я заїду післязавтра, пособираю тут ось тумбочку, хлопці ставлять. Буде тут чаша, коротше, умивальник, тут буде этот, кран і так далі. Сифон треба буде взяти. Ну, це таке, в общем, це вже буде потім, на кухні там підключити по сантехніці де ще треба. А так, то сюди ставлю, та і все. Перший раз я на потолок плитку ложив тут. <laughs> Бо там короб теж вентиляцію протягували ми ось. Витяжка прихованого монтажу і труба проходить так в санузел, точніше в туалет, і там в шахту. А тут ось так. Вон вона, де бойлер, там проходить і туди в шахту, і тут теж витяжка прихована. Інсталяція, звісно, виступ тут здоровий, але що зробиш? Бо якщо туди, то місця менше було. Та да, там же ж шахта вентиляційна. Якось так. В общем, зараз пакую кран, ставлю. Закидаю сифони, бо тут немає вбудованих, будуть такі наружні. Та й треба буде тягнути пралку-сушку. Розпаковка пральної машини. Потім ось така штука ще буде кріпитися зверху, на неї ставитиметься сушка. А зараз демонтую транспортувальні болти. І туди треба поставити ось оці заглушки. Це треба обов'язково робити. Не так, як я першу машинку собі купляв, яка шістнадцять років відпрацювала. Ми її привезли, за болти ніхто не сказав, я її включив.
Ну, це ще було у дві тисячі восьмому.
Так, так. О, як тримається. Ну так, це було далекий дві тисячі восьмий рік. Машинку ми купляли за... Що це, п'ятсот доларів було? дві з половиною тисячі гривень. Ну да, долар ще тоді, здається, це ж до кризи ми купляли. Долар був по чотири дев'яносто п'ять.
Що ти помниш?
Помню, бо я тоді на дев'ятку собирав. шість тисяч доларів, тридцять тисяч гривень. Ну да, да, точно. Це капець. А, ні, підожди, на дев'ятку раніше собирав. На дев'ятку раніше купив. Так, один, два, три, бо ще затрендюся, ще якісь не викручу. Ну, всі викрутив. Заглушки. Стоп, заглушок чотири. Де ще болт, я не бачу. Один, два, три. Не поняв.
Ну ладно.
Я не знімала, можеш казати.
Заглушок чотири, а болтів три. Ну тут, по ідеї, теж мав колись бути болт. На заводі, наверное, решили зекономити. Ну ладно, всі викинув, все, ставлю заглушки. Зараз буду фіксувати сюди каркасик і потім пхати її виставляти по рівню. А, і ще під машинку ось ножки. Оці гумові, щоб вона не скакала, не їздила. Все, оце остається. А ця куди? Ось сюди, мабуть. Да. Це тут де вилка має бути. Ось. Ну, непонятно по цьому корпусу. Так нормально. А отак вона мені наче мені ще припилила чуть-чуть. І ззаду, і спереду. Дачі? Ну, конечно, там буде в неділю концовка. Мебельщики все дороблять, я приїду, теж дороблю. Та й все. Ні, а чо, машинка і сушка отак стоять. Все нормально. Да, машинку сушку підключив, там прийшлося ще хлопців просити, щоб подвійну розетку купили. Бо чомусь була одна, а я плитку ложив щось. Ні, ну я пралка та пралка, я щось. Щось я теж це упустив тоді.
Ну, не ти ж електрику робив.
А, ні, я ж не знав, да, я, які задумки по електриці, мене там подвійна розетка мала стоять. І все. Просто що електрики приїхали і туди одинарну поставили. І все. Ну а так що, на кухні я зробив. Це холодну воду з'єднався, закидаю. Зараз тут, щоб проще не довбатися в стіну, я так поза стояком сюди на пралку закину, а це вже то я воно пороздовбував, щоб піднятися сюди. Ну, для душа ще не роблю. В общем, якщо ще все піде нормально, то я це закину раз точку, дві, і сюди хвости викину, і все, на сьогодні хватить. Бо я, якщо чесно, вже підутомився. Ну там на кухню, ну дивіться, там зроблено. Трошки сталося, так підмітав, не треба пилососити. В общем, тут розрізався, ви це бачили. Холодну гарячу під'єднав, гаряча чікс, холодна там ще тройником пішла туди і на, тут на раковину, та і все. В общем, якось так. Тут труби не влазять, бо тут моноліт. В общем, замовника нічого страшного. Я чуть-чуть там цей бетон ковернув, а так то штукатурка, хорошо, щоб була товста, то ну, підмажеться і все, так труба останеться. Тут цегла і чуть-чуть, ну, в общем, цегла. Там, як це, газоблок чуть-чуть. То тут за штукатурицею не буде видно. В принципі, нормально. Санузел теж, це ви вже бачили. Ну, санузел. Туалет. Це чисто туалет. Що ладно, говорить все хорошо, але треба працювати.